Міністр Олексій Резніков пише пост. Виведіть на екран, будь ласка, де він звітує перед громадськістю. У п'ятницю провів засідання робочої групи по створенню антикорупційного дорадчого органу при Міноборони. На даний момент до робочої групи вже долучилися представники. Ну і перелік представників, кожен сам для себе прочитає, зробить висновок. Но я заакцентував свою особисту увагу на ГО, громадська організація. Дивно, чому немає, вони ж люблять дописувати, неприбуткова громадська організація «Стоп корупції». Вона теж <laughs> входить в антикорупційний дорадчий орган при Мінобороні. Чесно, ну от, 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 от я не знаю, та ж от хтось же ж, ну, є ж яка людина, яка робила список цих е, громадських організацій. Є ж є.
Тобі знову не догодили.
Не догодили.
Уже береш і активістів, і все одно Васі не догодити.
Таня, ну про...
Але, Вась, ні, я ж іронізую, звичайно. Якщо ви стежите за клубом мародерів і стежите за діяльністю Василя Кручака на його сторінці в Фейсбуці, то ви знаєте, що він в цьому послідовний. Він не просто звинувачує стоп корупції, він постійно це аргументує. І от наскільки ти стабільний в тому...
Тань, Тань, дивись, не, не потрібно, щоб хтось з представників Міноборони там дивився на наш клуб мародерів, стежив за мою сторінку.
Ні, ну це логічно, вони не відстежать.
Чи за... Не потрібно.
Я не кажу зараз про це.
Та, та, та людина, яка складала список цих організацій, їй достатньо було хоча б поверхнево провірити їх.
Я кажу тільки про твою послідовність.
Це дуже легко зробити, бо все є в Google. Виведіть наступний скрін. Це ж не проблема забити «Стоп корупції». І перше, що ми бачимо, «Стоп корупції» виключили з глобальної мережі журналістів-розслідувачів. Ну і абревіатура. Я, я чесно, я не знаю, що це за мережа, але їх виключили, і вони тут стверджують, е, значить так, проект журналістських розслідувань «Стоп корупції» виключно з глобальної мережі через непрофесіоналізм і конфлікт інтересів. Таке рішення правління мережі підтвердило п'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, виконавчий директор Дейв Каплан. Чи Каплан, як не знаю правильно. От, е, це вже повинно насторожувати, що цих поважних персонажів виключили. Наступний скрін. Е, це офіційна сторінка Нібулон. Це мега крута структура. Ну, тобто,
Ми пам'ятаємо трагедію з її власником, так.
да, ракета влучила російська в будинок власника.
Людина, яка, до речі, докладалася до того, як побудувати зерновий коридор. Тобто, ну, їх внесок неоціненний. Те, що зараз збіжжя ми продаємо за кордон.
Однозначно. І виведіть ще раз, повторіть, будь ласка, цей скрін. Нібулон стверджує, мета «Стоп корупції» – це шантаж як передумова рейдерства і дискредитація успішних компаній.
Е, значить, вони пишуть, як всі вже здогадалися, не було ніякої боротьби з корупцією, а лише цілеспрямоване виконання волі замовників ляльководів, метою яких є бандитизм і рейдерство. От, тому зараз Міноборони, візьміть до уваги, вкотре прошу вас, бо тому що якщо стоп корупції залишиться в цьому списку, ну це клеймо для вас в першу чергу.